Всім привіт! Це черговий огляд від САГА, і сьогодні герой нашого відео танчик K два. Це радянський танк восьмого рівня, важкий танк. Зараз його можна придбати в нас в преміум магазині, можна його придбати в наборі. От в нас тут з'явився набір із К дев'яносто один та K два. До речі, на К дев'яносто один є огляд, можете зайти, подивитись, до речі, дуже хороший танк. От, і в цілому за п'ятнадцять тисяч п'ятсот золота, два танчика, К дев'яносто один буде ще й в легендарному камуфляжі. В цілому я би рекомендував до покупки ці два танчика. Вони доволі цікаві, <clears throat> вони абсолютно різні, от, той на восьмому, той на дев'ятому рівні. От, але сьогодні герой, герой нашого відео, як я й казав вже, це K два. K два продається в нас за сім п'ятсот, відносно свіжий танк, його можна було отримати абсолютно безкоштовно рік назад на день народження Бліца в червні місяці. О, тепер він вже з'явився в продажі. За сім п'ятсот танчик доволі цікавий. От хто любить об'єкта двісті п'ятдесят два У, оцей танчик набагато кращий. Чому? Розкажу. Давайте перейдемо до цього танчика. Ось так виглядає цей красунчик, да, доволі такий хороший, по-перше, пі бі ар-модель, доволі він гарно промальований, схожий чимось на Іса чотири. В нього багато броні, і це, напевно, основна фішка даного танчика. Давайте перейдемо до бронювання. Так, ось так. І що ми бачимо? Так, дійсно, реально броні прям ну дуже-дуже багато. Не те, що, а так дуже багато бронювання. Давайте ми його ще підсилимо, це бронювання. Дивіться, він став весь червоний. І при тому всьому, що ми дивимося на нього із пробиттям в двісті тридцять міліметрів на восьмому рівні. Це, <laughs> це прям капець як багато. У нас є невеличке ен ел де, воно не таке велике, наприклад, двісті п'ятдесят два У, там щучий ніс, він такий аж отак, от такий трикутник здоровенний, там промахнутися надто і надто складно. Насправді, оце от ен ел де можна ховати от за якимось там рельєфом або там за якоюсь перешкодою. Е, <clears throat> потужний танк, у нього є лючки, лючки пробиваються, але вони доволі такі невеличкі, враховуючи наш ВБР, як у нас снаряди вище нижче летять, навіть якщо ви максимально зведетеся, ну не факт, що ви влучите, тому що танчик ще може бути в динаміці, він не статичний, він там рухається взад-вперед, е, а можна, в принципі, от там лючки ховати, да? О, тільки майте на увазі, сюди можуть пробити, якщо будете лючки ховати. Е, Броні реально дофіга, скажімо так. Е, в нас є, якщо ми поставимо калібровані снаряди, до речі, стає двісті сорок вісім, бляха, на базі, на базових снарядах, це, це капець, це дуже багато, двісті сорок вісім міліметрів, пробиття люте просто. От, і в нас тут навіть щока от стає така сіра, сам себе може пробивати, але СТшки на восьмому рівні точно вас не проб'ють, та й навіть деякі дев'ятки не проб'ють. І в нас є люті кумулі, а, бляха, на восьмому рівні танк на кумулях лупить по триста тринадцять на каліброваних снарядах. Тобто ви можете ще тулити кумулями. Тому в цілому грайте на досилачу, бо пробиття тут з головою. Можна, в принципі, грати просто на досилачу, щоб був вищий Д П М, бо Д П М у цього танку нема насправді. А, Заброньований навіть від бронепробиття в триста тринадцять міліметрів, а в нас ще ка ве ен є. Чим краще він, ніж двісті п'ятдесят два У, це в нього м, гармата плюс-мінус така сама, плюс-мінус, але в ка ве ен в сім. А, танчик приплюснутий, він низький і доволі непогано відчувається. І навіть з пробиттям в триста тринадцять міліметрів все одно танк червоний, да, його можна пробити ось сюди а, в лоб башти, але знову ж, ну, треба туди попасти насправді на відстані, плюс танчик в динаміці, мансити буде складно це зробити. Хорошо, хорошо заброньований танк, має люте-люте пробиття, от, але там час зведення і тому подібне не найкраще, ми зараз до того дійдемо. Так, що у нас по фугасах? Фугаси мають непогане бронепробиття сімдесят п'ять міліметрів, а сам себе він не пробиває нікуди, тобто від фугасів танк зашитий люто. Ну, коротше, такий, знаєте, надійний броньовик, от хто любить такі танки, а, хто там, в кого є проблеми з виживанням, ну, можете спробувати K два. Ну, динаміка тут відповідна, тобто важкий броньований танк, динаміка в нього відповідно така собі. Так, що в нас по екранах? Екрани в нас є стандартні, такі радянські, да, по бортах, плюс тут ще з косим, тобто він бортами танкує якийсь сьомий типу, да. А, є маска гармати і в цілому броні багато. Тобто ось так от танчик виглядає. Переходимо до технічних характеристик. Е, і так, технічні характеристики. Спорядження я ставлю так, от дві ремки плюс адреналін. Е, далі, амуніція абсолютно все стандартно. М, Б К. Б К завантажуйте, там він низькодепемний, як вам зручно. І обладнання. Ви можете поставити калібровані снаряди, і у вас буде просто люте пробиття. Ну, насправді цього занадто багато, тому так як танк в нас мало, <laughs> ну він без ДПМу, поставте на гарматний досилач, а, ну, дев'яносто чотири шкоди на хвилину чуть підніметься, не знаю, врятує вас це, не врятує, можете попробувати так, можете попробувати так. Час зведення в нас п'ять і шість, це як бабаха, м, да, це як бабаха, кінцева нуль триста. Ну, кінцева, в принципі, як для тяжа, то піде. А, захисний комплекс, обов'язково посилену броню, ящик з інструментами, огляд, ставимо поліпшене керування, бо він не повертається, він не повороткий, і систему подавання спорядження. М, Давайте тепер перейдемо до Т Т Х гармати і тому подібне. І так, Д П М у нас тисяча майже дев'ятсот, да, чуть менше. Час перезаряджання дванадцять вісім секунд, буде тринадцять плюс, якщо поставити на калібровані снаряди. Е, пробиття в нас таке буде двісті тридцять і двісті сімдесят сім. Ще раз кажу, цього пробиття більш ніж достатньо на восьмому рівні, тому в цілому немає сенсу ставити калібровані снаряди. Середня шкода в нас чотириста з пострілу, класика жанра, да? Е, фугаси п'ятсот, ка ве ен вгору двадцять, не сім. ка ве ен, в принципі, для цього танка нормальні. Е, рухли-, динаміка і рухливість в нього, ну, як відповідно до такого формату техніки, низька. Тобто, як для тяжа піде. Е, поїхали в бій, протестимо, три поєдинка, як завжди. Як зіграю, так зіграю, нічого вирізати не збираюся. Погнали. От, я звичайний гравець, як і більшість, і тому, можливо, навіть гравцям, які грають нижче середнього, K два сподобається. От, тому що він дає можливість вижити, десь там пострілятися, і, можливо, навіть ХП танка ви встигнете свого відбити, а можливо і ні. Так.
У нас тут мапа канал. Ми граємо проти сьомого рівня. Ой-ой-ой, на... чесно кажучи, не знаю, куди тут їхати. Е, можна було б поїхати, до речі, об'єкт Кущ. Зверніть увагу. Тестують розробники, напевно, або тестери. Тестери, скоріше всього, не розробники. Угу. Так, добре, давайте станемо тут. Е, чисто будемо шукати собі жертву, може там хтось помилиться. О, у нас є ось перша жертва. Зводимося і дамо тичку на чотириста чотири по Емілю першому. Ну, розмір непоганий, двісті сімдесят дев'ять на чотириста в цілому піде. Так, танкуємо. Це у нас ПТшки клепають з горки. Угу. С Т напрямок у нас абсолютно пустий. Так, прожимаємо. Ой, хорошо. Тут е, ця переапана бабаха на восьмому рівні на барабані. Хто, до речі, хоче огляди на танки сезонні, можете написати. У мене там декілька їх є, можемо зробити огляд. Ага, знов танкуємо, знов танкуємо. Ну, броня є, броня присутня, ми ж дивилися. Броні тут дофіга, як для восьмого рівня. Та ви що? Одні непробиття ловимо по собі. Роз'їзд, правда, поганий в цілому, але броні багато. М, так, мені здається, треба падати вниз е, і фармити того Еміля, бо діла не буде. Там есташка десь скоро в спину заїде. Да, поїхали. Коротше, динаміку самі бачите, як для такого формату техніки вона відповідна, нормальна, насправді, нормальна динаміка. Е, не, не прям так, щоб там ультраслимак. Ой, дивіться, підлазе. Добрий вечір. Так, падає вниз, і я туди, і я туди і впаду. Насправді, да, не будемо нічого придумувати. Угу. Нам треба давати шкоду. Так, Хабіча там стоїть ПТшит. Хорошо, поїхали. Ну, бабаха швидше буде в мене, да? Ця барабанна бабаха на восьмому рівні. Так, ой-ой-ой-ой-ой, давай, дядь, давай, дядь, падай, падай. Хорош. Е, дивіться, два ка я вже відбив. Тобто я ХП танка свого встиг відбити. Ну, насправді я граю максимально тут е, активно, да? Тому що мені нема сенсу тут очікувати чогось. Так, де прога? Прога внизу, хорошо. Ну, треба Хабічу вже цього лупанути, він нікуди не дінеться. Якраз встигну по ньому тичку дати. Броні, броні тут дуже багато, хлопці. Це один з краще броньованих танків на восьмому рівні. Фугасами зараз. Дядьки, п'ятсот тридцять дев'ять фугасом.
Сьомий рівень просто плаче. До речі, бій на майстра. Може бути. Якщо я ще встигну подобивати їх. А, в мене фрагів мало. Наверно, це за, за, за губозакаточний мені. Машину потрібно, там ПТшка мене фармить. Елефант. До речі. Угу. Давайте спробуємо його забрати. Вертушку кидаю. Ой, і вертушка приходить. три тисячі шістсот шкоди є. Вертушка проходить. Тут десь сушка, я не знаю, де їхній Т сорок дев'ять, я його не бачив. А, ось він. І він мене встиг побачити. О, пу-пу-пу, ситуація, насправді, ситуація. Ну, давайте сюди поїдемо. Залишилось два танка. Ні, напевно, не буде майстра. Якщо заберу два танка отих, майстер, можливо, можливо, буде. Якщо заберу. Е, чому я з надією на майстра? Тому що на цьому танку ем, рідко хто грає. І я думаю, що на нього планка не така то й вузька. Ой, хорошо. Не, не така то й не, висока, точніше, казав низька, не така то й висока. Давайте зараз подивимося, який буде результат даного поєдинку. Ну, хороший, хорошо дуже склався поєдинок. Грали навіть проти сьомого рівня, але трохи настріляв. Хоча ДПМу в танку нема, бачите. Танк багато чого мені пробачав, броні купа. Ні, це перша ступінь, уявляєте, я думав, буде майстер. Перша ступень. Ну, мало фрагів, насправді. Мало, дивіться, мало фрагів, і я грав проти сьомого рівня. Тобто, щоб тисяча триста досвіду, я думаю, це був би майстер гарантовано. Ну, хороший бій, насправді, дуже хороший. Але, знову ж, дивіться, дядьки, мені пощастило, насправді. Пощастило, тому що, напевно, гравці попалися, ну, так собі, умовно кажучи. Умовно кажучи, так собі. Тому ви, у вас може так не вийти, розумієте? Один там з декількох, там, з десяти, з п'яти поєдинків, можливо, такий і буде. Ну, не по КД. Е, танк повільний, танк низькодепемний, і враховуючи наші турбобої, і враховуючи, що це, блін, знову сьомий рівень. От, е, ви можете просто не встигнути доїхати і доки, ну, накидати цю шкоду. Е, дивіться, я не буду їхати наверх. Пояснюю чому. Тому що в, е, в них одна стежка всього-навсього, і якби особливого сенсу туди їхати я не бачив. А, а в теорії треба грати гору, тому що хто виграє гору, той виграє бій. Але за рахунок сетапу я приймаю рішення все ж таки відіграти отут от стандартну цю позицію. Зараз станемо від борту, борти в нас міцні. От зараз ведемося. Так, все, Йоха, Йоха ми пробили, добре. Так, і ми бачимо, що а, ворожа команда червоних, вони всі також поїхали грати місто. Ну, це класика жанра, насправді. Я не знаю, чого їх тяне всіх сюди в місто. Так, ПТшка мене не проб'є. Ми можемо навіть порозводити на борт. Ще раз кажу, броні дофігіще для восьмого рівня, дофігіще. Тому для прям простих-простих хлопців, хто там грає там низькоефективно, має білу статистику, в теорії, це моя помилка, в теорії вам може сподобатись цей танк.
Так, бронепробиття у нас люте, ми можемо навіть ось він, якщо стане від голови. Ой-ой-ой, ні, не вистачає бронепробиття, бачите? У мене, до речі, ПТшка розводить красиво. ПТшка молодець. Два рази він мене розвів на борт. Ха! Прикол, да? Ну, оце от особливість танка. Раз і в землю впав снаряд. Так, хорошо, нема настрілу поки що. Поки що настрілу немає. Блін, не найкращий танк для перестрілки. Давай вже мені ту тику свою. Ох, він мене... Давайте ББшкою в лючок йому попробуємо. Ні, все, я покидаю цю позицію. Я на нього тратю надто багато часу, у мене низький Д П М. Танк, він правильно став а, на тому фонтану. Закрив Н Л Д. Е, у мене погана кінцева точність, і я просто до, до Пасхи можу пробивати той танк. Розумієте? Так, і цей мене пробив. А це вже погано. А це вже погано насправді. Так, хорошо, ми цього забили. Що там, та ПТшка живе до цієї пори? Попробуємо фугасом лупанути. Так, ні-ні, він мене очікує. Так, Лора сюди залетить, ні? Ні-ні, вона, вона зараз отам буде їхати. На любому іншому нормальному танку я би Лору забрав, але не на цьому. <clears throat> Ні, ну тут красиво ПТшка мене заблокувала. Треба подивитися статистику гравця на тому. Ну прям він розумно став насправді. За цим фонтаном. Вразливу зону закрив і прям стояв бронею до мене. Так, зводимося. Ой, є, хорошо, давайте все танканули. Іса, поїхали далі. Ну, у нього низький Д П М, там як в мене. Так, заїдемо так от. І все забрали. І забрали танк. Ну, хорош, хороший танчик. двісті дали? Дали. Для восьмого рівня, якщо ви даєте двісті, це дуже хороший показник насправді. По серверу це прям дуже хороший, навіть дві тисячі двісті вийшло. Ух, ну хороший бій був, хороший, попотів, сах попотів. Давайте подивимося. Ось бачите, до речі, він найбільше накидав. А ну. Нормальний гравець, дивіться, майже п'ятдесят шість відсотків перемог, тисяча вісімсот середній. Хорошо грає, хорошо, прям непогано. Так. Ну і третій бій. Давайте фіналочку, катнем третій бій, подивимося, що воно таке K-2. От. Ой-ой-ой-ой, тут попалися бляха, і знову сьомий рівні ще мапа копальні. <clears throat> Погана мапа копальні в плані тому, що тут треба ка ве ен, а в мене їх немає.
Е, давайте все ж таки туди поїдемо. В той напрямок. О, у нас те, що і без камуфляжа важкий танк. Надії на нього ніякого немає. До речі, ставте камуфляжі, одягайте камо на танки. Це плюс до вашої ефективності буде по-любому. Маскування, як не як, я розумію, що важкий танк, але все одно. М, Так, СТшка залетіла наверх, да, чи ні? Залетіли. Так, що там по ПТшках? ес ем ве. Сильна ПТшка, до речі, вона штурмова, але чомусь він вирішив відіграти від куща. Ну, таке собі рішення. Так, добре. На чотириста пробили. Ой, там Т двадцять три і три прям сильно-сильно заїхав, він так впевнено. А, давайте, давайте понагліємо. Так. Угу. Бачите, ну, є броня в танку. Насправді броня в танчику є, присутня. Навіть е, Defender, в якого хороше пробиття в цілому, а мене не пробив. Так, а вони всі там. М, Давайте попробуємо тут, де тигр Порше, да, його постріляти. Так, зведемося, зведемося. Ой, хорошо. Ой, як добре. Так, ну що, звідси, а ну, ми давайте цю ПТшку попробуємо лупанути, якщо вона буде. Ні, він наче щось відчуває. М, да, наче щось відчув, відчув і від'їхав від нас. Опа, а тут хазард у нас є. Е, чому по хазарту стріляв? Бо я гарантовано його пробив би, а по Порше міг би просто не влучити. От, от і все. А нам же ж треба грати на особистий результат, правильно? Бо перемога це таке, рандом. Буде, не буде. Так, ну все, пора, пора, мені здається, з'їжджати, бо не буде настрілу. Танки закінчуються, сьомий рівень. Хазард, до речі, там нормально аж середня вилітає, там десь моя помилка насправді. Отут моя помилка. По шкоді Т сорок п'ять. О, а тепер гарантовано проб'ю. Так, Хазарда прибрали. Ну, можна тепер на шкоду лізти, навіть, навіть прийняти від неї постріл. Все хорошо. Так, і на десерт у нас закінчилась ес ем ве сі сі шістдесят чотири. Е, ще раз, дядьки, нагадую, наборчик непоганий, К дев'яносто один, K два, прям цікаві, цікаві, веселі танки, вони максимально прості, е, відносно ефективні, от навіть цей самий K два відносно ефективний танк. І хто любить броньовані танки із хорошим пробиттям, от для простих хлопців прям зайде, зайде цей танчик.
Що в нас вийшло? дві тисячі вісімсот шкоди, да? Ось такий огляд вийшов на K два. За три поєдинка три тисячі середньої шкоди. Ну, знову ж таки, мені пощастило насправді, да? Тобто я тут встигав і настрілював, мене не упарили сильно. Але танчик танкував в всіх трьох поєдинках, прям відбивав снаряди супротивників. Хороший, ефективний, простий танк для простих гравців. Е, високі результати ви на ньому не зможете тримати, але в цілому, а ну що в мене, до речі, по, по статистиці на цьому танку. дев'яносто шість поєдинків, сімдесят вінки, ну дві тисячі середньої шкоди. Це хороший показник насправді для восьмого рівня. Тому у вас плюс-мінус воно буде вдовгу так, може і навіть краще. Хороший танк, за сім тисяч п'ятсот можна подумати. І кому подобається такий ігролад, можете взяти. Кому сподобався огляд, лайк, коментар напишіть, який ви хочете в майбутньому побачити танчик. Чому робив огляд саме на ці танки? Тому що вони зараз продаються в продажу. K два, К дев'яносто один. Кого нема ні одного, ні другого танка, прям оця пропозиція прям топчик, можете її взяти для себе. Або окремо, ось якщо у нас сьогодні був K два, да, він ось зараз в продажу. За сім тисяч п'ятсот подумайте, хороший відносно свіжий танк, тому що в грі тільки рік. А, непоганий, грати на ньому можна і результати на ньому робити можна. Всім подякував за те, що ви додивилися до кінця, обов'язково прожимайте свої лайки і до наступного огляду. Пока-пока.